Доброго дня, любі мої друзі, Христос рождається, адже ще до другого лютого, до стрітення в нас ще йдуть різдвяні свята. Я дуже рада вас сьогодні привітати, дуже рада з вами поспілкуватися і ще раз нагадую, що дуже мені приємно, коли ви пишете відгуки, а відгуки пишуть. І є в мене друзі у Ютубі, якими я переписуюся, і ще раз всім дякую. Тому і запрошую тих, хто ще мені не писав і кому я не писала, але я обов'язково буду старатися переглядати, тому що це велика праця. Ми робимо свої відеоблоги і надіємося, що ми будемо навіть щось отримувати з того. І це, це є праця. Дехто питає, скільки заробляєш? Це є праця. Може, в когось конкретно бізнес. Для мене це є творча, моя творча праця, тому що чомусь я писала, чомусь я в десять років написала перший вірш, чомусь я вступала на факультет журналістики, вибачаюсь, бо пересохло в роті. Чомусь я була щаслива, чомусь я працювала в редакціях, але стався такий час, що я захворіла інсультом, і в сімнадцятому році з тих пір я, мене вже на той час прийняли в національну спілку, бо я мала вже дванадцять книг поезії та прози. Я трошки перестала працювати в спілці, перестала е, видавати на гора свої книги, фінансові, з фінансових е, заощаджень я не маю, але це єдине моє задоволення, коли я видаю свої художні твори, прозові, поетичні, а також свої роздуми про духовне зцілення і про оздоровлення, яке я вивчала все життя. Я це видаю в своєму ютубі Галина Пановик «Мозаїка життя». Запрошую всіх, хто ще не підписаний у мене, запрошую донатити частково, хто має можливість таку, тому що все мені дається дуже важко. І здоров'я, і фінанси, навіть пенсії немає, тому що віддаю кредити після інсульту, тільки проценти вдається мені віддавати. Я ні до кого не звертаюся по просьбі. Якщо хтось просить, я сама можу допомогти. Там я деколи просять в Фейсбуці, я можу дати п'ятку, десятку, п'ятдесят, тому що я знаю, що від з багатьох може щось і вийти. Я ще раз дуже дякую вам за підписки, за обговорення моїх робіт. Дякую за вашу любов. Обіймаю всіх своїх і ютубчиків, і всіх людей із Фейсбуку, і всіх, кого я люблю, і всіх, хто мене любить. Дякую всім. Продовження духовно-пізнавальних откровень, які в нас проводяться по п'ятниці о вісімнадцятій годині. Цю книжку «Все в житті закономірно по-божому», вона поки що ось в такому варіанті писалися мої роки, періоди мого життя від сорока, можливо, до п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років. Тобто в вісімнадцятому році вона була тільки в такому варіанті створена і через всякі певні життєві обставини Я її не видала друком, тому що більше тоді займалася поезією своєю, прозою. Не всі події в тих роздумах автобіографічні, це просто роздуми, це просто відкриття, откровення, яке прийшло в думку, в душу, і яке ощасливило і дало заряд енергії до Божої любові, любові до Бога. Духовно-пізнавальні, лірично-поетичні роздуми. Надійний засіб вилікуватися. Ми мало задумуємося на відносини з батьками. Чому у нас склалося так, а не інакше? Все, як чинили мої батьки зі мною, так робитиму і я зі своїми дітьми, а мої діти і своїми. Генами передаються не тільки хвороби, а й характери і вчинки. Та й зрештою, що таке хвороби? Це наслідок наших дій, і кожен вчинок, гарний, негарний, спричиняє наш майбутній фізичний та духовний стан. Мама дуже терпіла, зате прожила без хвороб сімдесят сім років. Як страшно це подумати, тому що мені вже недалеко, і я стараюся не думати про це, я стараюся просто жити до тих років і надіюся прожити більше, надіюся, що Бог допоможе. Але ось тут я записувала про свою маму. В останні роки вона дуже ображалася. Прости, Боже, і дай їй спокою в іншому світі, адже не можна говорити щось не так про померлих. Терплю і я. Мої хвороби з дитинства, мої проблеми за мої образи можна зняти лише дуже сильною молитвою. Прощення за батьків і себе – надійний засіб вилікуватися. Вже коли людини немає, ми починаємо бачити в ній хороше, але запізно. Заклопотані життєвими негараздами цього не помічали, як і не помічають нас. Чому тоді маму, яка прожила достатньо довге життя, можна сказати, страждальне життя, Бог помилував? Вона майже не хворіла, муки були інші, війна, голодні лихоліття, робота в Німеччині, скільки було розповідей, на які я мало звертала уваги, просто не цікавилася. Зате у мами була невимовна любов до пісні, до України, до мистецтва. І таких простих людей з народу тьма тьмуща. Вони є і повинні бути джерелом нашого виховання. Вони не віддавались комуністичній дійсності, а ми боялися школи і не ходили святити Пасху, бо там вчителька обов'язково при церкві перевіряла, вчителька хімії, таке було в нас. Але хто більше хворіє? Ми, а не наші батьки. Хто більше терпить? Кожен по-своєму. Але ми сприйматимемо свої терпіння як покору Богу тільки тоді, коли Бог запросить нас до себе, коли перейдемо всі ці біди і не здамося. І не будемо жалітися, а лише дякувати. Бог знає, що робить. Ми терпимо за наше очищення і майбутню благодать на небі.
Бог полюбив. Мені здається, що Бог полюбив мене, бо я смиренно виходжу з положення, голодую, але не померла, не маю грошей, але не ходжу гола, а ще я допомагаю бідним і зовсім несподівано багатію. Читаю Нагорну проповідь Ісуса, і все для мене ясно, як удень. Не уявляю, що можливе щось мудріше. Моєму захопленню немає меж. Залишилося тільки долати життєві перепони і добріти Богу, людям, собі. Відчувається, коли подолала якусь біду і все залишилось позаду, враз нахлинули нові проблеми, нові і нові. Бог любить мене, очищає своїм смиренням, непротивленням, прощенням, любов'ю до тих, хто робить мені боляче. В результаті виграю я. Справді, мене любить щось високе, недосяжне і дуже розумне. Воно приймає мене у свої обійми і допомагає вистояти у різноманітному блуді. Я починаю любити, шанувати і божеволіти від тієї величезної мудрості, що наді мною панує. І співчуваю цілому світові, всім, хто ще не відчув тієї благодати, яку ми щоденно маємо. Потрібно не просто ходити до церкви, вистоювати служби Божі, дотримуватися ритуалів та традицій. Те високе, могутнє, щедре потрібно мати у собі. Тоді ти найщасливіша людина у світі. І я полюбила. Божеволієш від зла, заподіяного людьми, страждаєш, мучишся, місця собі не знаходиш, але часом блискавкою осяває думка: люби їх, отаких, як є. Бог же любить усіх своїх дітей. Справді, з будь-якої ситуації знаходиться вихід. Полюби лихого, як нечемну дитину. Чи вона дитина? Кому не дано розуміти Боже Слово, чинять лихо. Не тільки любити, а й жаліти таких треба. Може, вони зміняться, а може, залишаться в цім єдинім житті багатими, жорстокими, ненажерливими, заздрісними злочинцями, які лише прагнуть до постійної наживи, бездушними лиходіями. Їх не треба засуджувати, вбивати, за них треба молитися. Я грішниця. Сотні раз у житті переконувалася, будь-який благородний помисел, і що навіть не, заді... не здіяний, а вже чутий Богом, повертається до тебе. Це така істинна правда, що не віриться, що і я, грішниця, і вся земна морошня, тисячі і сотні людей навіть і не задумуються, як живуть, і чи подобається це Господу. І чинять тисячі зол, наганяючи на себе тисячі бід. Але можна жити так велично і просто з Богом. А це значить з правдою, благочестям, справжнім раєм на землі.
Я піду сьогодні до церкви, милосердя у Бога попрошу, щоб здоров'я моє не померкло, щоб багато було хорошого. В храмі Божому нині я буду, стану дочкою Отчого неба, те, що маю, повік не забуду, мені більше нічого не треба. Хай прозріють усі незрячі, лише в снах вони марять про сонце, як хотілося б їм побачити світ увесь, хоч із свого віконця. А німі хочу, щоб говорили, усю правду казали у вічі, і калікам, щоб ноги не мліли, щоб життя їх уже не калічило, щоби мова моя найрідніша лише піснею лилася в небо, щоб звучали у всесвіті вірші з уст німих, бо така потреба. Хто не чув солов'їної пісні, оздоровиться волею Бога і почує слова, такі рідні, найніжніші у світі мову, хто в безодню в країну штовхає, зрозуміють довкола ж люди. Ті, що Божого Слова не знають, будуть кращими, вірю, будуть. Хто від роду не вмів молитися, упізнають в молитві правду, щоб до віку сльозою не митися, ви послухайте мою раду. Лише б була б в народу сила, то й бажання усі здійсняться, лиш земля би не була безсила з тими лихами позмагатися, лиш не було б війни і зливи в шахтах, ріках, морях та небі. Лише була б земля щаслива, я молитимусь нині за тебе. Це моя молитва в ім'я великих справ, во ім'я Христа, в ім'я проблем всього світу і моїх. Вдосвіда пробудилася бадьора, не хвилювали ніякі недуги, твердо вирішила. Це день молитви, благородних цілей, день, який має принести здоров'я мені і всім жінкам планети. Та й справи не в моїх намірах. Наразі лише задум приніс чистоту душі і серця, бадьорий настрій, короткий, але здоровий сон і все, що буде попереду цього дня, вірю, йтиме легко, без тривоги. Хто почав вірити? Я отримала дуже малу зарплату. Не могла уявити, як прожити за ці гроші. Та дум... мучила думка про надбання духовно-пізнавальних книг Калинева та Манюк. Не мала ні одного гривня. До зарплати далеко. Зате я пізнаю Бога. Цього дня, коли придбала книги, мені несподівано привезли багато продуктів та ще й двадцять доларів. Пізнаваймо добро. Вірте, Бог не омене, наче прозора сльоза стало все моє єство.
Спасла дитину. Вона довго не поверталася додому, було моторошно, щемко і незрозуміло. Я впадала в розпач, плакала, божеволіла і молилася. Темна ніч, а дитини нема. Всі вечори дочка проводила вдома, ніколи не відлучалася <clears throat> на такий довгий час. Не мала хлопця і не було походеньок на танці, вибачаюсь, <clears throat> тим більше <clears throat> у перші дні вересня. Зранку на навчання. Я була у відчаї, розмовляла з Богом, просила, вмовляла, каялася в своїх гріхах, у її гріхах, всіх живучих і мертвих. Одинадцята година нема, дванадцята нема, перша нема, все, щось сталося. Немає у мене дитини, немає, стався напад, її кудись затягли. Невинну дитину зґвалтували. Боже, нехай буде хоч все, може вона когось образила, може це її кара. Пів другої ночі. Боже, нехай буде зґвалтування, а хай вона буде ціла, не побита, не порізана ногами, руками і здоровою психікою. Нехай вона прийде зараз. Ревно прошу, кричала розтерзана материнська душа. А її гвалтівників я спасу молитвою. Боже, нехай вона прийде ціла. Дзвінок у квартиру в мить молитви. Прийшла моя невинна дитина, яку п'яні хулігани, вона ціла. А ми молилися за злочинців у церкві, за сотні таких, що в тюрмах.